Усім привіт! Ви на каналі Mama Life, я рада вас вітати в цьому відео. Це відео мало бути зовсім не таке, і цей влог мав бути зовсім інший. Але я навіть не знала, в що мені виліться сьогоднішній похід до лікаря. Це був звичайний плановий похід після пологів. Після того, як я була у лікаря, він мені сказав терміново їхати на швидкій в пологове відділення, в якому я народжувала свого синочка. Ну, звичайно, я не змогла цього зробити, тому що мені потрібно було викликати чоловіка, і щоб він міг бути синочком, тому що не було в мене кому допомогти, ми знаходимося в Німеччині самі. І ось вже ви, як бачите, я викликала чоловіка, і ми прямуємо до мого пологового, де я народжувала. Це є ось такий комплекс, де знаходиться дуже багато будівель. Це не тільки іде пологовий, а і звичайний комплекс, де є будинок престарілих, де є хірургічне відділення, також дитяче відділення. Дуже багато будиночків, і в цих будиночках живуть батьки або родичі тих людей, які знаходяться в лікарні. Можливо, діткам роблять операції чи щось таке, і батьки в цей час живуть ось в цих гарних великих будівель. Тобто це все є комплекс лікарні. Він знаходиться у нас за містом, і там я народжувала нашого Алікса.
Ось так зустрічає нас пологовий в Німеччині. Це є церква. Церква, яку я дуже добре чула, поки лежала в пологовому. А ось це є саме відділення пологового, самі ось палати. Ось там, якщо ви бачите вікна, це палати. І ми зараз з вами йдемо до центрального входу в сам пологовий будинок. Виглядає він як звичайний будинок, просто от трьохповерховий. Не думала я, що я знов коли-небудь сюди попаду. Ну, колись думала попаду, але не думала, що зараз. І ось ми так ідемо до входу. Вход звичайний, нічим не відрізняється від вхід звичайний любий будинок, тільки на ньому є надпис.
Ось це коридор, в якому зазвичай відбуваються виписки і реєстрація людей на пологи. Це саме оці двері, де реєструвалася я, і далі мене піднімали на другий поверх, тоді вже все там далі робили. І так само тут виписувала. І знаєте, яке було наше здивування, коли ми дізналися, що саме пологовий переїхав у інше місце. І нам терміново потрібно їхати в зовсім іншу частину міста. Але туди ми не могли добратися ні U-Bahn, нічим, тільки поїздом. І потім вже автобусом. Ми, звичайно, поїхали разом, тому що ми не взяли люльку таку для автомобіля, і ми не змогли би з Аліксом поїхати в таксі. І це було реально дуже важко, дуже нервово. Я переживала, і чоловік переживав відповідно. Але ми справилися, і ми ось так на автобусі такими гарними шляхами поїхали шукати нову лікарню і нове те приміщення, адресу якого нам дали в попередньому пологовому.
Це дитяча лікарня, називається Авдебольт. Тут ми були після того, як у малого була жовтушка, і ми приїжджали сюди кожних 2 дня на перевірку білірубіна. І нам сказали, що ми маємо їхати сюди, тому що в них тут відкрилося нове відділення гінекології. І мені потрібно йти саме сюди. Ми були тут місяць назад, і ніякого приміщення гінекології у нас тут не було. Це 100%. Ну, буду бачити, можливо, десь відкрили. Це дуже дивно. З моєї лікарні, де я народжувала, мене відправили, не знаю навіть куди. Ось тут ми заходили ось так в дитячу лікарню і перевіряли на третьому поверсі білірубін. Теж вона така доволі велика, з різними ось приміщеннями. Але може бути, що відкрита, тому що там було якесь будівництво, вона була закрита, а зараз вона відкрита. Рома йде з другої сторони, а я йду з цієї сторони у нове приміщення. Уявляєте, реально відкрили вже ось цю нову. Тепер вона йде Авдебольт, кіндер-лікарня, дитяча лікарня. І ось така.
Ви знаєте, тут зараз настільки гарно, що я думаю, чого я не потерпіла ще 1,5 місяці, щоб тут народити. Так гарно все зробили. Такі гарні всякі різні приміщення. Сказали мені чекати. Дивіться, який гарний вихід на вулицю, це все. Лікарня. Лікарня в Німеччині. Дитяча. Дитяча. Пологовий тут є і дитяче відділення. Класно.
Сказали чекати, сидимо і чекаємо. Ось так ми сидимо, чекаємо. Це ресепшн, і нас покличуть. Так класно тут. Називається «Знімаю що контент». Це палата в пологовому. Не думала, що я тут залишуся, але все ж таки мені прийшлося через мою ситуацію залишитись. І дуже класно, що маму залишають разом з дитиною, щоб я могла його кормити і щоб він був завжди зі мною. Ось така кімната, вона йде на двох людей. До мене ще поки нікого не привезли. Тому поки що я тут сама. І ось так виглядає палата. Мусила трішки перерватися, тому що мені принесли їжу. Давайте подивимося, чим мене покормлять. Я тут 20 хвилин, мене запитали, чи я голодна, і мене вирішили покормити. Тож, у нас сьогодні вода, пудінг, десерт і ось така тарілочка. Я вже бачила, тому немає нічого нового. Та-да-да-да. Це, напевно, дуже смачне овочеве рагу. Напевно, дуже смачне овочеве рагу. Ну, оскільки в мене поки вибору немає, будемо їсти. Тому мені смачного. Я все з'їла. Це було максимально перчено. Це кормлять таким кормлять самих вагітних. І невеличкий пудінг. Пудінг був класний. Ну, продовжимо далі показувати наш пансіонат, <laughs> якщо так можна сказати. Ось це мій краєвид за вікном. Дуже гарний такий лісок, вже жовтий весь. А з цієї сторони знаходиться дитяча лікарня. Ось там кабінети, бо видно, як дітей приймають. Ось такі luxury умови в мене тут. Алекс не хоче спати, але треба. Далі покажу вам ще ванну кімнату. В кожній палаті є своя ванна кімната. Звичайно, хороша ванна кімната, ось така. Все є, туалетний папір. Це для жінок, ну, в принципі, ось так. Все тут є, красиво. Я не знаю, тут включила світло увімкнене, а як його вимкнути, я не знаю. Може, ні, це натискачі. Є всюди така ось червона, там біля мене кнопка, а це така, щоб потягнути і, якщо потрібно, прийдуть, швидко допоможуть. Закриваємо.
І в пологових будинках все є для дітей. Ось це столик пеленальний. Ось так він відкривається. Тут є памперси, серветки і сам, відповідно, столик. Далі, що є? Є ось одежа. Ну, одежа на Алекса ж не підійде. Є всяка постільна білизна. Ось так. Ну і серветки, всяке таке, що потрібно. Антисептики, різні такі речі, які потрібні для вагітних і для тих, хто народжував. Якраз поки вам розповідаю, Алекс і заснув. Я теж така трішки в пом'ятому стані, але нічого, вийшла до вас, щоб вам сказати, що я сюди попала випадково, я не планувала сюди попасти, я поїхала до свого лікаря, і після мого лікаря мене терміново направили сюди, в стаціонар, на невеличку операцію. Операцію вже невеличку зробили, все пройшло добре, і мені сказали тут залишитися. Я запитала вже разів 3, скільки залишитись, скільки часу. Ніхто відповіді чогось на це не знає. Але будемо чекати. Сподіваюсь, можливо, це тільки до вечора. Хоча мені сказали, щоб я обов'язково речі, чоловік мені обов'язково приніс речі домашні, тапочки. І сказав, поки бути тут. І для нього також речі. У нас таке сонечко гарно вийшло. Я вже встигла переодягнутися. Але хмари такі великі, хочу закрити жалюзі. Закриваються вони ось тут біля дверей. Ось біля дверей. Дві кнопки вверх і вниз, дивіться. Відкриваються. Це вверх. Це вниз, дивіться. Все. Вони самі закриваються собі. Які luxury умови в мене, да? Що, друзі, поки я кормила бебіка, нам принесли вечерю. Зараз включу світло і покажу вам, яка в нас сьогодні вечеря. На вечерю у нас є йогуртик. І загально, як завжди, в принципі, така їжа. 3 кусочка хліба. Да? 3 кусочка хліба, кусочок сиру, кусочок ковбаски. Далі це намазка якась, ось такий сирок і маселко. І дали чашечку. Я ходила, шукала кухню, кухню я не знайшла, але оскільки я дуже хочу чаю, зараз піду запитаюсь. Я думала, що тут немає кухні, але кухня, напевно, є, тому що принесли чашку.
Пішла я шукати. Все, знайшла я чайок і ще взяла шоколадку. До мене недавно приходила донька з чоловіком і принесли мені поїсти, і там була така маленька шоколадка. Така мила, приємна. Тому будемо вечеряти. Шановні, пряме включення. У нас наступний день і знову нова операція. Бебічок зі мною спить. Я лежу, вже переодягнулася в спеціальну одежу і чекаю, поки прийдуть мене, заберуть в операційну. Буде в мене наркоз. Чоловік вже привіз для бебіка переноску, тому що після цієї операції ввечері я вже зможу поїхати додому. Ура! І чекаємо на лікарів, які мене відвезуть в операційну.
Через 2 години, коли операція була зроблена і я відійшла від наркозу, мені принесли ось таку вечерю. У німців все стандартно, вечеря така сама була, як і першого дня. Бутерброди і чайок.
Отак виглядає коридор в лікарні. І коли щось стається, на табло виходять ось такі циферки. Це означає, яка кімната, і що це потрібно обов'язково прийти медсестричці. Ось так. Ось так. Тому такі кімнати. Тут ще кухня є, але кухня зараз зайнята, там сидять люди. Є ось водичка, яку я можу завжди брати, і пити каву, чай. Ну що, друзі, ось і на наступний день закінчилось наше перебування в цій чудовій кімнаті і в пологовому відділенні. Все, у мене вже все наготовлено. Зараз на годині 8:20 і нас виписують. Це дуже дивно, але тут виписують ввечері. Сказали, я можу залишитися вдома, або я можу залишитися тут, ну, для мене ж прям лікарня як дім, або поїхати додому. Звичайно, їду додому. Ось чоловік мені привіз автокрісло. Я зараз буду передівати Алекса після того, як мені знімуть оцю всю красу, ці мої браслетики. І після цього буду їхати, викликати таксі і їхати додому. Тому що завтра у Алекса дуже важливе обстеження, обстеження У3. Хто в Німеччині, той знає, хто не в Німеччині, то дізнається в наступних влогах. Все, друзі, дякую, що ви були зі мною в цьому влозі. Дякую, що ви подивилися його до кінця. Обов'язково ставте лайк, тому що це було дуже важко вам знімати і підряд мати дві операції, але я старалася. Себе не показую, ну, самі розумієте. Лікарняні будні вони такі. Тому дякую всім за перегляд, обов'язково підписуйтеся і до наступних влогів. Бувайте!